Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог ю ей. Я забула вам показати ще одну мою новинку, і це моє відкриття. Я купувала ось такий контурний олівець для губ. двісті п'ятдесят дев'ятий номер, це Жаде. Зараз він в мене на губах, я зараз збираюсь, наношу і думаю, стоп, а я ж своїм про це не розповідала. Але це дуже класний олівець, він класно лягає, зараз я тільки в ньому. І знаєте, він такий універсальний, він підходить, це двісті п'ятдесят дев'ятий номер, Жаде, е, виробник. І якщо, наприклад, тон в тон губнушка, то буде так, якщо світліший тон теж підходить, і воно як амбре, такі губи, знаєте, получаються. Тобто я вже експериментувала, ну, забула про це вам розповісти, тому виправляюсь. Я дійсно, я рекомендую, це не реклама, ви знаєте, я все купую за свої гроші, якщо мені щось подобається, я про це буду казати, якщо мені не подобається, то ховайся, хто може, я буду казати так, як і є. Тому, думаю, треба ж своїм сказати. Жаде двісті п'ятдесят дев'ятий тон. Чи номер, чи хто його знає. А зараз я буду наносити ось таку губнушку, в мене Жаде сімсот п'ятдесят четвертий тон. Ну, вона вже закінчується, її трішки тут залишилося. Знаєте, коли я її наношу, вона таке враження, що як олівець, вона суха. А потім вона на губах стає такою приємною, такою класною. Ну, якось так. <laughs> Парфюм у мене сьогодні буде від Guerlain Insolence. Він, знаєте, класний, це мій улюблений, але ем, вже в травні він буде дуже такий важкий. Ж поки придивишся. М-м-м. Він впродовж дня відкривається тричі, три різні аромати йдуть. Так, все, Таня зібралася. А куди Таня зібралася? Таня ще не може зрозуміти.
Ось Insolence від Герлен. <laughs> Так, знаєте, скільки він у мене років? Е, вже роки чотири ця банка. Це ж тут стоїть, вже нема, було сім парфюмів. І ми завжди купуємо за знижкою, ми жодного парфюму не купували, щоб це було там повна ціна його. Завжди, знаєте, то на день народження, це ще в Брокарді ми тоді купували, це ще було до війни, до ковіду, боже, це та, знаєте, як інше життя якесь. То на день народження сорок відсотків, там знижка, опс, купили, то там ще там перед восьмим березням якісь знижки, опс, купили. І отак от, знаєте, під акцію, під акцію, у мене тут ціла колекція така була. Ну, зараз уже чотири в мене парфюма залишилося, а було сім. Так, е, начебто все. А, ні, ще про мило вам не сказала. Ось це мило. Нещодавно я показувала вам, що я його купувала. Мило класне. Класне тим, що воно затримується на руках, коли ти його наносиш, воно не втікає, там, що ти його ловиш. Є такі різні мила, але влітку буде класне це мило. Зараз трішки підсушую руки. Ну, це як на мене. Аромат класний, нічого не можу сказати, але для мене це буде мило на літо. Що я маю на увазі мило, щоб не втікало? Тому що в мене було зелена аптека з авокадо, тільки з авокадо, я підкреслюю, тому що інші були, то було норм. А коли з авокадо, ти коли на руки наносиш, то воно кудись тікає. Ну, ми як робимо? Відкрили кран, змочили руки, наносимо мило і так далі. То я не викидала, я пристосувалася і я на сухі руки його наносила і потім тільки вже мила руки. А так, і ще Владік з мене сміявся, каже, що мило від тебе втікає? Кажу, а в тебе що не так? Він каже, та так. Якщо на сухі руки норм, а якщо на вологі руки, ну воно якось тікає мило, ну як ще пояснити?
Як киця, киця. Боже, тут пчіл, бджіл. Їх тільки чутно, але я їх не бачу. Клас. Треба тікати, бо буде мені. Так, друзі, я вже збігала по своїх справах. Яка краса, да? Жовто-блакитна. Щось у нас сьогодні так жарко, я зняла куртку, бо дуже жарко. Знаєте, я розумію те, що я ніяк не можу вскочити в одяг, який межсезон я купувала. Тому що тоді було холодно, зараз вже жарко. І ось така у нас сьогодні погодка. Тільки що зустріла знайому, вона розповідає, що наші там спільні знайомі, які виїхали, вже повертаються додому в Україну. Я кажу тільки за наше місто, я не кажу взагалі по Україні, тому що у кожного різна ситуація. У нас є міста, в які неможливо повернутися. У нас є міста, які стали прихистком. Тому я можу казати тільки за своє місто. Так от, каже, я вже не можу. На квітень взяла вже квітки і повертаюся в Україну. А каже, а чому ти так вирішила? А вона дивилась якогось, та, хто виїхала, вона зараз в Німеччині. Е, і каже, що дивилась якогось блогера, він з Києва. І там на Майдані зараз класно квітнуть тюльпани. І показують, що він показує, слухайте, тут з Європи екскурсії до Києва приїжджають в Україну, а чому наші не їдуть? І я, ну, з Європи їдуть на екскурсію, а я не, м-, я кажу, а я ж так додому хочу. То, каже, і взяла квітки. Інша там знайома, вона повертається в червні, наприкінці. Дитина там зі школою щось владнає, щось там закінчити треба. А ця вже в травні повертається.
Ось так люди потихеньку повертаються додому. Я кажу тільки за своє місто. Тільки і за своїх знайомих. Я не даю оцінку усім взагалі. У кожного своя історія, тому тільки про себе і про своїх знайомих. Бо треба уточнювати, бо я тоді розповідала про свою знайому, а мені кажуть, а ти знаєш, що деяким нема куди повертатися? Я все знаю, я розповідаю лише про себе і своїх знайомих. Туди, куди я ходила хату дивитися, чи все гаразд. Ну, ось про таких. Фу, жарко дуже, я стала зараз в затішок тут. Дуже сьогодні жарко. А зранку такі хмари були, думала, буде дощик. А ні. Якось потихеньку-потихеньку і не знаю, чи надовго це сонечко, подивимось. Я зараз іду, тут книга, книгарня у нас, і поставила ось такі книжечки стоять. <clears throat> Класна назва «Доставка щастя». Шлях до прибутку. Ой, без окулярів не бачу, але я вам так... Ось так. Доставка щастя. Новий бізнес, щоб ви розуміли. Ось така енциклопедія Україна. І знаєте, ще нічого не робила, а вже така втома, тому що жарко. От жара, вона якось... Я дуже погано жару переношу. Нічого, зараз щось як приготуємо з вами разом. Знаєте що? У нас сьогодні так тепло, і оця втома, яка зараз у мене, зараз я трішки відпочину та буду щось готувати їсти. Коли ти вдягнений не по сезону і взуття в тебе не по сезону, тому що ну, я оділа там чорні кросівки, вони такі, знаєте, на плюс п'ять. От як воно повинно все бути вчасно і те, що потрібно. І вчора Ніна мені, Ніночка з Мелітополя телефонувала, вона зараз в моєму місті, ну ви це знаєте, ми з нею зустрічалися, я про це вам розповідала. І вона телефонує і каже: Таня, я тут біля тебе, тут де рожеві оці фламінго, давай виходь. А я монтувала відео, в мене не виходить, воно чогось і висне. Я кажу: Ніна, зараз не можу. А сьогодні я була в її районі і думаю, зателефоную, може з Ніночкою та ми і зустрінемось. Е, тому що я була там, де вона Зараз живе. І оці кросівки, ну куртку то я зняла, а кросівки ноги пекуть. Ніночка, наступного разу обов'язково зустрінемось. Бачите, такий невеличкий кусочок м'яса. У мене відстань, відстань. Ось такий невеликий. А що з нього приготувати, щоб поїсти? Порізала м'ясо, ну, на ось такі кубики. Краще б воно б не зовсім би розмерзлось, легше б різалось, але нічого, нормально. І цибульку. Хоча нічого, м'ясо зараз подорожчало. Вчора дзвонить знайома і каже, ти бачила, в яку ціну м'ясо? Кажу, бачила. Ну і? Боже, і що робити? Кажу, це перший раз дорожчає м'ясо. Чи будь-що. І що, ми не будемо купувати, ми не будемо готувати, чи ми перестанемо це їсти? Та ні. Я кажу, ну так, а до чого? Кажу, це, ну, подорожчало. І що, перший раз. М'ясо, цибулька, яйцо, майонез, десь столова ложка спеції. Зараз це все, ой, все діло змішаю. Забула ще манки додати, десь одна столова ложка. І одну столову ложку, ну так приблизно, я ще додала водички, бо воно мені якось таке сухе показалося, здавалося. Зараз змішаю, нехай манка набухне. І потім я вже подивлюся, скільки борошна. Ну, борошна, ну, може, дві-три столові ложки. Це я по одній столовій ложці поклала, формочки такі розровняла, поробила. І воно швидко смажиться. А яка смакота. Так, поки там друга сковорідка смажиться, ці вже відпочивають. У мене ось такий сир голландський є. Не хотіла тертку потім мити, бо вона більша. Взяла ось такий ножик і слайсами ось так тоненько порізала сир. Але з сиром я ще не робила. Я коли останню сковорідку буду смажити, переверну на той бік уже. І як коли буде сезон помідорок, можна тоненько помідор, сир і ось так під кришкою ще доробити. У мене виходить дванадцять штук. Тут дві сковородки по чотири вісім. І тут. І зараз буду сир викладати.
Ні, щоб штатив взяти та по-людськи зробити. Та ні. Таня ж, знаєте, таких простів шляхів не шукає. Вона собі робить трудності, а потім їх мужньо преодоляє. Це ось це про мене. Вау. Ну, якось так. А з помідоркою було б класно, якщо б е, помідорку покласти і потім сир. І якби там не дорожчало м'ясо, ми все одно будемо їсти, будемо його купувати, готувати, щось таке вигадувати. Тільки що скуштувала з сиром. Знаєте, одні і ті ж продукти, але поєднання одні з іншими дають зовсім різний такий смак, різне, ну, не те, що блюдо різне, ну, по-іншому воно. Але я не за те. Все, що ми готуємо вдома, воно завжди смачне, тому що ми готуємо з любов'ю. І пам'ятаєте, вранці я вам показувала олівець для губ. Оце ж я їм як намалювала, потім ми з ту знайому, яку я зустріла там, ми заходили в кав'ярню, ми брали каву, ми брали круасан. Потім я приїхала додому, потім я оце смажила і, бачите, губнушка завдяки контурному цьому олівцю, вона досі тримається на губах. Я тільки звернула на це увагу. Ще хочу, знаєте, про що вам розповісти, якщо у нас сьогодні тема, що люди повертаються в Україну, українці повертаються в Україну. Я кажу тільки за своїх знайомих. Вчора ввечері вийшла прогулятися, бо, знаєте, вечірня прогулянка, вона таки дає свій якийсь позитив, і ти відвлікаєшся. І коли, знаєте, як би там не було, на душі, в серці, але ти йдеш по вулицям свого міста, ти заходиш в наш міський парк, і ти якось заряджаєшся, ти якось, знаєте, як казала моя знайома, яка повернулася ще того року, що ти за кордоном як начебто такий дорог, дуже дорогий коштовний телефон, але сіла зарядка. А тут ти якось підзаряджаєшся, і це тебе надихає, це тебе якось заспокоює. Я повторююсь і роблю акцент, що я зараз кажу тільки за себе. І ти якось надихаєшся. Не знаю, от кажуть, де родився, там і пригодився, чи якось так.
Тому ось таке моє життя в Україні сьогодні.